Павло, апостол Ісуса Христа, за велінням Бога, нашого Спасителя, та Ісуса Христа, нашої надії, до Тимофія, справжнього сина у вірі, благодать, милість і мир від Бога, нашого Отця і нашого Господа Ісуса Христа. Коли я йшов до Македонії, то просив тебе залишитися в Ефесі, щоби декому ти заборонив навчати чогось іншого, не зважати на байки та на безкінечні родоводи, які викликають більше суперечок, ніж Божого утвердження у вірі. Метою ж повеління є любов від чистого серця, від доброго сумління та нелицемірної віри. Деякі, відступивши від цього, вдалися до пустих балачок, бажаючи бути вчителями закону і не розуміючи ні того, що говорять, ні того, на чому наполягають. Знаємо, що закон добрий, коли хто його законно застосовує, знаємо й те, що закон не даний для праведного, але для беззаконних і нестриманих, безбожних і грішників, несправедливих і нечестивих, для тих, хто зневажає батька і матір, для вбивць, розпусників, мужоложників, викрадачів людей, неправдомовців, клятвопорушників і для всього іншого, що противиться здоровому вченню, за Євангелієм слави блаженного Бога, яка мені була довірена. Дякую тому, хто зміцнює мене, Ісусові Христові, Господу нашому, оскільки, настановивши на служіння, Він відніс мене до числа вірних, мене, який колись зневажав, переслідував і нападав на Господа. Але я був помилуваний, бо це я робив через незнання, у невірстві. Тож благодать нашого Господа надмірно збільшилася в мені, з вірою та любов'ю, що в Ісусі Христі. Вірним є слово і гідне повного прийняття, що Ісус Христос прийшов у світ, аби спасти грішників, серед яких я перший. Але я тому був помилуваний, щоб у мені першому Ісус Христос показав усе довготерпіння, як приклад для тих, хто має повірити в нього для вічного життя. А цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному, премудрому, Богові, честь і слава на віки віків. Амінь. Це веління передаю тобі, сину Тимофію, згідно з пророцтвами, які раніше були дані про тебе, аби ти, згідно з ними, боровся доброю боротьбою, маючи віру та добру совість, яку декотрі відкинули і відпали від віри. Серед них Гіменей та Олександр, котрих я передав сатані, щоб навчилися не хулити Бога.